Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Одночасно у кількох регіонах Росії пролунали вибухи. Протягом доби було уражено 28 військових об'єктів у різних містах. Від південного заходу до глибокого тилу на Уралі. Серія атак не залишила сумнівів. Це не випадковість, не аварія, а спланована масована операція зі знищення інфраструктури, що забезпечує агресивні дії проти України. Вибухи сталися в складах із боєприпасами, центрах управління, казармах, авіаційних ангарах і станціях техобслуговування бронетехніки. Кожен об'єкт був вражений у момент, коли на ньому перебувала найбільша кількість особового складу та техніки. Російські силові структури не встигли зреагувати, знищені системи спостереження, порушена координація, втрачено контроль над низкою локальних баз. Вогонь охопив паливні резервуари, на окремих складах вибухи тривали годинами. Частина ударів була нанесена з повітря безпілотниками, інші зсередини об'єктів за допомогою закладених вибухових пристроїв. Джерела ВСК РФ визнали: маємо справу з багаторівневою добре підготовленою мережею, яка діяла синхронно в кількох регіонах. Загиблих і поранених сотні, точна цифра замовчується, але лікарні в Білгороді, Воронежі, Ростові, Курську, Омську переповнені. До шпиталів залучають цивільний персонал, заборонено фото і відео з місця подій. В одному з випадків вибухом накрило мобілізованих, які готувалися до відправки на фронт. Їхні родини не можуть дізнатися, чи живі ті, хто був у списках. Почастішали панічні дзвінки в гарячі лінії Міноборони, соцмережі заповнені анонімними свідченнями очевидців. Але більшість відео зникає за кілька хвилин після публікації. Вперше за останні роки в російському інформаційному полі з'явилися хаотичні заклики. Росіяни, вставайте, автори постів невідомі, акаунти одноденні, але меседж був чіткий. Це тільки початок, далі удари по вузлах управління. Одночасно з цим у кількох містах фіксували збої зв'язку, тимчасове відключення мобільного інтернету та блокування VPN. Усі ці дії були спрямовані на одне – ізолювати інформаційно регіони, які зазнали ударів, і не дати розповсюдити паніку. Однак у Кремлі чудово розуміють, стримати цю хвилю не вдасться, бо вона вже дісталася навіть внутрішньої Москви. Російські військові аналітики, які ще вчора заперечували будь-яку вразливість тилових об'єктів, тепер мовчать. Не через страх, а через визнання: їхня система не витримала. Ні одна з ППО систем не встигла зреагувати, сигнал тривоги з'являвся вже після вибухів. Це означає, що об'єкти були не лише атаковані зовні, частина ударів прийшла зсередини, за участі тих, хто мав доступ, хто саме предмет окремого розслідування. Але факт очевидний: у тилу РФ діє потужна внутрішня диверсійна структура, яка не лише володіє доступом до об'єктів, а й має інформацію про розклад руху, технічну ситуацію на складах, охоронні слабкі місця. Що ж, що фронт – це не лише лінія зіткнення. Росія втратила стратегічну перевагу не тільки на полі бою, а й у тилу. Масоване знищення військових об'єктів вказує на наявність добре організованого підпілля або розвідувально-диверсійної мережі. Головна слабкість РФ не лише технологія, глибока недовіра всередині власного апарату. Як тільки втрачено контроль, вся централізована модель безпеки виявляється неефективною. Ізоляція інформації не врятує режим, якщо інформація про такі вибухи почне масово проникати до населення. Серед уражених об'єктів особливу увагу привернули три: авіабаза у Воронезькій області, арсенал ракетної артилерії біля Омська та центр бойового управління в Новочеркаську. На авіабазі вибух знищив щонайменше 6 бойових гелікоптерів та ангар із дронами камікадзе. У Новочеркаську цілком вигорів командний пункт.
де відстежувались дії українських сил у Донбасі. Пожежа тривала майже 5 годин. Уламки радіоапаратури досі не дозволяють відновити зв'язок із передовими підрозділами. А персонал евакуйований. Омський арсенал вибухнув із такою силою, що уламки летіли на десятки кілометрів, зачепивши навіть житлові райони. Міноборони РФ швидко спробувало видати це за навчання. Також виявилося, що деякі атаки були скоординовані за допомогою зашифрованих каналів зв'язку з-за кордону. Служба безпеки РФ розслідує, хто саме забезпечив цифровий канал для координації одночасних підривів. Одночасність ударів – критичний фактор, який паралізував реагування. Коли перший вибух прогремів у Білгороді, на нього ще могли реагувати, але коли за 15 хвилин запрацювала вся мережа, система командування втратила контроль. Поки що немає підтверджень про участь іноземних спецслужб. Але у військових колах РФ вже обговорюють українсько-британський слід, що одразу підняло градус напруги в керівництві. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.